Зараз скажемо про такі мінімальні речі, які не менш важливі. Знаєте, часто, коли ми поклоняємось, ми є люди, яким Бог дає Духа Святого і дає дари. І, відповідно, Дух Святий може наповнювати і якусь людину побуджувати підійти до вас. Одразу, якщо ви не зустрічались з таким досвідом, не лякайтесь. Через те, що Господь хоче сьогодні говорити, і, можливо, і взагалі тут сьогодні вже ходило декілька людей, говорило слово до певних окремих людей, можливо, до певної групи. Не лякайтесь, це нормально. І обов'язково перевіряйте це слово. Можливо, це слово якесь загальне, можливо, це слово до вас, але все воно побудовано на Божому слові. Перевіряйте це. Будьте в цьому спокійні, не лякайтесь. А далі будемо поклонятись, знаєте, і таке побудження. З моменту, коли я приїхав, я наповнений тим, щоб говорити про відновлення розуму. Про відновлення розуму і пошук його волі. І знаєте, я вже так ділився з цього місця нещодавно, коли мав слово, що якби я говорив все життя про якусь одну тему, я би говорив завжди про волю Бога. Ну, тобто є проповідники благодаті, проповідники там зцілення, воскресення, інших речей. Я би проповідував волю Бога. І знаєте, воля Бога така класна, вона така унікальна. Я хочу, щоб ми зараз з вами торкнулись цього місця і що Господь хоче сказати до нас сьогодні. Тому що Він сьогодні промовив до мене і побуджував мене ділитись цим. Римлян 12 розділ, перші два вірша. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Господь, веди нас зараз. Я вірю, що, знаєте, тут так щойно було написано, не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся. Амінь, Юрчик, а змінюйтеся. Питання, для чого нам зміни? Для чого нам зміни? Всі ми говоримо про волю Бога. Ми дуже часто говоримо, чуємо про волю Бога, але яка ця воля Бога? І знаєте, Слово Боже нам чітко говорить, що вона добра, приємна і досконала. І знаєте, як нам розуміти це місце? Як нам розуміти, яка його воля? Я хочу, щоб ми пороздумували, для чого нам потрібні ці зміни. І знаєте, коли я почав задавати ці питання, Бог мені прямо почав просто відповідати, давати такі відповіді, що Господь хоче повертати мене до свого первинного задуму.
Мій первинний задум – це Його воля. Це Його воля на моє життя. І знаєте, тому Бог і обирав людей, які приймуть позицію слухання, які не приймуть позицію розказати лише йому про свої переживання, отримати зцілення і піти далі. Після цього вони приймуть позицію: Господь, що би зараз не сталося і що би ти зараз не сказав, я почую, я послухаю, я вислухаю і я піду далі. Таких людей шукає собі Господь, таких поклонників, які будуть, знаєте, ми чуємо поклонятись в дусі та істині. Але знаєте, що поклонятись в дусі та істині – це в першу чергу слухати Його. Слухати Його волю, слухати те, що Він хоче. Амінь. Амінь. І, можливо, Господь хоче, щоб ми сьогодні чогось позбулись або щось надбали. Але через свою позицію, таку тверду, сталу, я прийшов сьогодні зі своїм вченням, я прийшов сьогодні зі своєю позицією, і я буду далі в цьому рухатись. Ми можемо не почути цього. Прийміть сьогодні рішення почути. Прийміть сьогодні рішення просто вислухати. І знаєте, це не завжди так, як я собі думаю. Ми говоримо про відновлення нашого розуму. Дозвольте йому відновити ваш розум так, змінити ваш розум так, як він того хоче. І знаєте, пастор Петро виходив і ділився цим словом, і підходить до мене і говорить, я отримав так багато підтверджень людей, які говорять, що ти вийшов і говориш те саме. І знаєте, він підходить до мене, і я говорю, ти говорив те саме, що Господь сьогодні побуджував мені. І знаєте, яке я мав слово? Почуй зараз мій голос серед сотні інших голосів, які говорять. І знаєте, часто навіть в своєму житті ми чуємо, або навіть на цій молитві ми приходимо, просто приймаємо позицію, щоб послухати, почути Божий голос, і просто різні голоси, різні голоси. І Господь говорить, почуй зараз мій голос. Я знаю, що ви почуєте, тому що він унікальний, тому що цей голос інакший. І я точно переконаний, тому що сам переконався в цьому, що коли ти почув те, що він сказав, воно відрізняється кардинально. Ви не помилите, що це він. Знаєте, я часто зустрічаюся з тим, а як розрізнити твій голос, твої думки від його волі або від його думок? Ти розрізниш. Ти зрозумієш, що це його. Друзі, я хочу, щоб зараз ми йшли до молитви, щоб ми перемінювали наш розум, щоб ми змінювались відновленням нашого розуму. Написано, щоб ви пізнавали, яка є його воля. Блага, добра, досконала, блага, приємна, досконала. І знаєте, кожен з людей, кожен з Божих обраних, які приймали позицію слухати і йшли по його волі, вони, як ніхто інший, розуміли, що означає це приємність, це приємне, це досконале і це добре.
Тому що, повертаючи нас до нашого первинного задуму, Бог буде показувати ось ці моменти небес. Він буде показувати ці небеса на землі. Знаєте, я хочу бачити ці небеса на землі. Я вірю, Господь явив небеса тут, на землі. Він буде їх зараз показувати. Чи готовий ти сьогодні відчути це? Я хочу, щоб ми зараз йшли до молитви. І знаєте, я так часто практикую, називається молитва слухання. Ти нічого не питаєш Бога. Ти просто мовчиш. Ти просто в позиції: Господь, давай ти зараз будеш говорити. Знаєте, у нас дуже багато часу, у нас ще мінімум 4 години. Я впевнений, за 4 години можна стільки всього почути. Йой, це приємно, це так приємно, друзі. О, Ісус, ти прекрасний. Давайте молитись. Давайте молитись за відновлення нашого розуму. Просто давайте не будемо закам'янілі в нашому баченні. Давайте не будемо закам'янілі в нашому вченні. Типу, Господь, та я в такому вченні виростав. Господь сьогодні, можливо, хоче вам показати щось інакше, щось приємніше, щось, що ви посмакуєте і скажете, це Господь воістину. Алілуя! Ісусе, оновлюй сьогодні наш розум. Оновлюй сьогодні наш розум. Оновлюй сьогодні наш розум. Написано, що ви маєте розум Христа. Ви маєте розум Христа. Тому кому сьогодні це потрібно почути, якщо ви забули, що ви маєте розум Христа, змінюйтесь. Змінюйтесь і приймайте розум Христа. Тому що написано, що це ваше, що ви маєте Його. Ви маєте розум Христа. І якщо Слово Боже говорить, що я покладу руки на хворих і вони будуть здорові, я не буду сумніватись в цьому. Я буду відновлюватись до моменту, поки це не станеться. Поки не буде так, як написано згідно Його слова. Алілуя, Отець, алілуя, оновлюй нас. Нехай в нашому просто цьому ходженні перед Тобою просто зараз буде щирість, Отець. Щирість нічого, нічого нашого, до чого ми, можливо, звикли, або що виглядає класно, або що виглядає так, ну, дуже сильно, що тобі потім скажуть: о, ти так класно сказав, або щось зробив. Ні, Господь, стирай все зайве, стирай все зайве, стирай все зайве, що не дозволяє тобі рухатись, що не дозволяє тобі оновлювати мене, оновлювати мій розум. Алілуя, Господь, алілуя. Алілуя, Дух Святий. Алілуя. І ми слухаємо, і ми слухаємо те, що Ти говориш.
О, алілуя, амінь. Тато, Дух Твій працює тут. Алілуя. Ми не забороняємо Тобі. Ми не забороняємо Тобі. Ми в Твоєму такому безпечному просторі, Бог, де Ти рухаєшся, де Ти дієш. Амінь. Твоя благодать зараз нехай просто стане такою печаттю, печаттю в наших серцях, серцях, які ще сумніваються, що вони чогось недостойні. Твоя благодать нехай стане печаттю. Твоя благодать нехай говорить нам про нашу ідентифікацію. Твоя благодать нехай сьогодні говорить про те, хто ми є. Твій дух нехай говорить про те, хто ми є. І твій дух нам говорить, що ми є діти Твої, діти Твої, діти Твої. Алілуя. Пропитуй нас сьогодні цим. Пропитуй нас сьогодні цим, Отець. Ще ми будемо слухати Тебе. Алілуя. Приймаємо рішення слухати.